Всіх жінок України віком від сімнадцяти до шістдесяти років внесуть до реєстру військовозобов'язаних. Розбираємось, мова йде про закон тридцять чотири сорок дев'ять, який оновлює положення закону України про єдиний державний реєстр призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Що змінилося? Уточнено, що в реєстрах В реєстр тепер вносяться дані всіх громадян України віком від сімнадцяти до шістдесяти, без поділу за статтю. Ця норма не є новою, схожа редакція діла ще сімнадцятого року, просто там вік був від вісімнадцяти до шістдесяти. Єдина різниця, тепер поріг знижено до сімнадцяти. Проте важливо, що до реєстру не вносяться всі автоматично як військовозобов'язані. Якщо людина не підпадає під категорії призовників військовозобов'язаних або резервістів, її дані мають бути е, знищені. Про це прямо сказано в частині другій статті тринадцятої закону. Тож робимо висновок, щоб не ставати жертвами гучних заголовків, паніки, важливо читати закони до кінця і розуміти, що саме змінюється. Правова грамотність – це ваша форма захисту. Тому маєте питання, телефонуйте чи пишіть у приватні повідомлення.